Чому важливо слухати Божих людей, тих людей, які дійсно є Божими, через яких діє Божий Дух, яких є результат в житті, тому щоб перемагати сатану, щоб забирати душі, щоб люди приходили до Бога, до покаяння і змінювали реально своє життя, а не всіх підряд. Тому що можна здуріти, з'їхати з глузду, і є такі приклади, що люди просто втрачають глузд, коли слухають всіх підряд. І сьогодні ми живемо в такому психологізованому суспільстві, але там, де купа психології, люди <laughs> говорять як психологи. Там я не в ресурсі, це тригерить мої травми і так далі. Але це не вирішує проблему, бо хворих людей з проблемами тільки більше. Ось, і коли ми слухаємо Божих людей, коли ми знаходимося на інформаційній дієті, ось, не слухаємо кого попало, всіх підряд, ось тоді можна тільки і вилікувати свій розум.